Нам має бути абсолютно все одно і пофігу, що ворог собі думає і що він робить. Невизначеність – це стан, в якому людині дуже дискомфортно. І отут нас чекає пастка. Матеріальна частина, яку ми повинні вивчити, вона не стосується здебільшого того, що діє, що робить русня, що робить наш ворог, і взагалі дуже мало стосується ворога безпосередньо. І взагалі нам має бути абсолютно все одно і пофігу, що ворог собі думає і що він робить. Для того, щоб розуміти, як воно відбувається, треба знати два поняття, або швидше два аспекти, яким чином воно розвивається. Перше поняття поза цивільним життям, воно воєнне. Це поняття туман війни, йому вже декілька сот, якщо не декілька тисяч років. Першим широко його почав впроваджувати Карл фон Клаузевіц, це теоретик взагалі сучасної війни, він був полководцем, письменником, писав дуже багато теорій. Так от, туман війни полягає в тому, що немає нічого реального, взагалі немає нічого реального. Все відбувається, може бути так, може бути інакше, тобто все в тумані. Ти не бачиш своїх рук, не бачиш, яким чином виглядає реальність. І як в старому радянському мультфільмі може бути конячка, може бути слон, може бути йожика і так далі, тому подібне. Туман війни – це ситуація невизначеності. Невизначеність – це стан, в якому людині дуже дискомфортно. Ми не любимо невизначеності. Ми любимо, коли в нас є строки, коли в нас закінчується робочий день, коли в нас відпустка, коли ми поїдемо до бабусі або там до дітей, коли в нас є якісь межі, за які ми когось не пускаємо або за які ми самі не виходимо. Справа в тому, що війна і туман війни – це природа, яка поза нашим розумінням, вона для нас є дискомфортною. І через це нерозуміння і медійники, і просто цивільні люди, і люди, які блогери, які публікують контент в Тіктоці, на Ютубі, які дивляться новини, просто люди, які не втаємничені абсолютно в жодні процеси. Їм незручно, вони вимагають якоїсь визначеності. І через цю вимогу визначеності вони починають читати ті джерела, слухати ті джерела, які дають їм якусь визначеність. І отут нас чекає пастка. Як тільки нам починають давати якісь орієнтири, це означає, що з одного боку, можливо, нас хтось хоче врятувати від цього дискомфорту, від невизначеності. З іншого боку, можливо, нас таким чином обманюють. Тобто, ми не можемо визначити, ну, умовно, Арестович, він нас хоче врятувати чи він нас хоче обманути. А він хоче, щоб ми заспокоїлись, чи навпаки в нього в голові там, щоб якийсь план і так далі, тому подібне.
І насправді не Арестович є небезпекою, не ворог є небезпекою. Небезпекою є наші очікування і наша внутрішня вимога визначеності для того, щоб ми намацували, яким чином реальність навколо нас відбувається. Як резюме, коли ми зрозуміємо, що таке туман війни, коли ми примиримося з тим, що існування в тумані війни, на превеликий жаль, під час війни є нормальним, коли ми не розуміємо, що навколо нас, коли наступ, коли відступ, тому що для того, щоб війну виграти, треба оперувати цим туманом війни. Валерій ЗАЛУЖНИЙ, наш головнокомандувач, є зараз головною особою української війни. А це означає, що він є головним менеджером цієї невизначеності. Він керує, коли туману більше, коли менше. Ніхто, окрім нього, не може цього знати. Єдине, що нам потрібно, примиритися з тим, що туман навколо нас, примиритися з тим, що він керує цим туманом, і дати йому це робити, тому що ми в нього віримо, він є професіонал. Якщо ми будемо вимагати, щоб цей туман розсіявся, це означає, що ми йому заважаємо. Якщо ми будемо покладатися на інші джерела, які для нас цей туман розсіюють, там наступ або відступ, скільки загинуло і так далі, це роблять експерти. Це роблять, вони намагаються для нас намалювати якісь обриси реальності. Нехай вони це роблять, але це потрібно розцінювати як фан, як розвагу. Це нереально все одно. І це, на мій погляд, найголовніше. Не ворог є нашою головною небезпекою. Нашою головною небезпекою є оце внутрішня потреба прибрати оцей дискомфорт. А натомість з ним треба просто змиритися, працювати з ним, думати про те, що довіра до свого війська, до своєї армії, до своїх ближніх, вона покриває цей дискомфорт невизначеності. Якщо ви довіряєте комусь, для вас це є об'єктом реальності. Ви довіряєте своїм батькам, дітям, родичам, сусідам, і ця спільнота, вона для вас формує цю реальність. Вона для вас говорить, що відбувається насправді. Що відбувається на Херсонському напрямку, на Білоруському напрямку, на Харківському напрямку. Для вас це реальність не складає, це ілюзія. І якщо намагатися вручну розсіяти туман війни, буде тільки гірше. От і все.